Я хочу достукатись до ваших сердець, до вашого розуму, що ну, не можна так. Для кого ми робимо ремонт, який коштує сорок сім мільйонів? Чому ми не отримуємо заробітної плати?
Це виступ хірургині Шосткинської дитячої лікарні на сесії перед депутатами міськради. Ольга Турочка озвучила проблеми, що нині є у закладі. Жінка говорить, ситуація загострилась з початком повномасштабної війни.
Зарплата в повному обсязі не виплачується, не виплачується тривалий час. І ну, також ми повинні отримувати ну, за те, що ми працюємо в зоні можливих бойових дій, ці гроші ми також не отримуємо.
Це спричинило відтік кваліфікованих кадрів до лікарень у ті міста, де, як говорить Ольга Турочка, створені умови для роботи.
Лікарі стали від'їжджати до сусідніх міст, це найближче Новгород-Сіверський, а також місто Глухів. Ось, наприклад, у Новгород-Сіверському зарплата виплачується в повному обсязі, своєчасно. Ну, зарплата виплачується плюс кожного місяця до зарплати десять тисяч нараховується, ну, якби за те, що людина згодилась, да, у них працювати. І надається житло, якщо ти пропрацюєш у них три роки, і сто тисяч підйомних.
За словами Ольги Турочки, четверо молодих лікарів виїхали на роботу до сусідніх міст. Нині ж, каже лікарка, в їхньому закладі готується наказ про скорочення медичного персоналу.
Наприкінці дев'ятого місяця двадцять третього року я надавала запит на публічну інформацію, де просила роз'яснити, яким чином, ну, які кошти надходять до лікарні, яким чином вони розподіляються, ці кошти, як нараховується заробітна плата. Також просила надати оклади адміністрації, але і штатний розпис. Але, на жаль, цього не було зроблено і по, по цей час. Ось, і це також, ну, потрібно було для того, щоб, ну, зрозуміти, чи дійсно потрібне у нас скорочення і кого потрібно скоротити.
двадцять чотири роки в медичному закладі працює медична сестра Вікторія Стегнова. Жінка говорить, ситуація з виплатою заробітної плати погіршилась з початком року.
Січень місяць зовсім нічого не було. Отак от ми почали ходити, спілкуватися з міським головою, ходити до нього на прийоми. Ось могли тисячу гривень, там, через дві неділі ще тисячу гривень. Почали дзвонити на гарячу лінію, почали писати МОЗ. В сьомий місяці я отримала заробітну плату за травень місяць, за травень місяць розрахувалися.
Кількість пацієнтів у лікарні нині зменшилась, каже Ольга Турочка.
Вони є, але їх, ну, як зменшилась кількість, бо зараз у нас ми знаходимося на прикордонні, і у нас іде ремонт, да, у нас немає бомбосховища, батьки не зовсім, ну, хочуть залишати діточок тут, тому надається медична допомога, коли батьки бачать, що дитина більш-менш, вони, ну, забирають її додому.
І я, наприклад, як мати, я б, ну, теж, ну, бахає у нас тут є, то я б теж не залишила свою дитину, тобто я б її забирала додому.
Директор дитячої лікарні нині у відпустці. Про ситуацію, що склалася, розповів телефоном.
Заборгованості немає. Заборгованість ліквідувалася десятого червня. Зі скороченням ситуація, як сказати вам, це потрібно робити, і ми намагаємося це зробити меншими усиллями. Скорочення поки що в черновому варіанті. По скороченню, ви розумієте, е, ну, на, на, такі, на, на таку кількість людей, ну, пацієнтів, вірніше, багато персоналу. Ми постараємося зробити це нормально. Дитяча лікарня буде, вона обслуговує нашу громаду, вона обслуговує прилеглі громади.
За інформацією сайту Національної служби здоров'я України, Шосткинська дитяча лікарня цьогоріч уклала з ними чотири договори на загальну суму майже дванадцять мільйонів гривень на рік. Найбільше понад десять мільйонів медзаклад отримує за пакет надання медичної допомоги на території, де ведуться бойові дії. Ще півтора мільйона гривень за надання стаціонарної допомоги, майже сто п'ятдесят шість тисяч гривень за надання паліативної допомоги та ще близько двохсот двадцяти семи тисяч за залучення лікарів-інтернів. За червень заклад отримав один мільйон сто шістнадцять тисяч гривень, говорить директорка Північного міжрегіонального департаменту ен це зе у Вікторія Мілютіна.
Але о, витрати на оплату о, праці на місяць більше, ніж надходить від Національної служби здоров'я. Витрати на оплату праці, по даним за квітень, один мільйон п'ятсот вісімдесят шість тисяч дев'ятсот вісімдесят три гривні. Тому закладу треба проаналізувати свої, свою економічну спроможність, поспілкуватися з власником, зробити, ну, такий нормальний фінансовий план, щоб, ну, заклад був спроможний і працював. На мій погляд, це максимальна кількість пакетів, враховуючи персонал і обладнання, яке має заклад.
За інформацією Вікторії Мілютіної, нині у закладі сто двадцять працівників, з них двадцять лікарі, сорок дев'ять середній медичний персонал та ще двадцять п'ять молодший медичний персонал, решта керівники підрозділів та інші співробітники. Олександр Соломко, Юлія Андрусенко та Надія Чебряко, Суспільне новини, Сумщина.